22 жовтня виповнюється 113 років від дня народження Дарії Гнатківської, учасниці національно-визвольних змагань, розвідниці і зв'язкової УВО ОУН. Народилася вона у селі Смодна біля Косова, нині Івано-Франківщина. Навчалась Дарія Гнатківська у Львівській консерваторії. Мала непересічне обдарування, яке гарантувало їй успішну музичну кар'єру, але вона обрала інший шлях. У 1930 році вступила до ОУН. Була зв'язковою, входила до бойової розвідувальної групи ОУН протягом 1933-1934 років. Заарештована польською поліцією у 1934 році за підозрою у причетності до організації вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Оунівцям Дарії Гнатківській та Миколі Лебедю було доручено вивчити звички генерала Перацького, скласти точний план його переміщення в районі праці і проживання та розташування вулиць, провулків, дворів, під'їздів будинків того району. По закінченні розгляду справи суд затвердив вирок: Дарії Гнатківській – 15 років, Степану Бандері, Миколі Лебедю – смертну кару. Іншим учасникам Варшавського процесу – 12, 8, 7 років тюрми. В такі трагічні години свого життя Дарія Гнатківська і Микола Лебідь вирішують одружитися. Їм не дають на це дозвіл, звінчалися вони у тюремній капличці. На волю Дарія вийшла у вересні 1939-го, коли нацисти і совєти окупували західноукраїнські землі і випускали політичних в'язнів. Але невдовзі і ті, і інші почали переслідування українських націоналістів. У січні 1944-го Гнатківська була заарештована гестапо та перевезена до концтабору Равенсбрюк. І їй, і чоловіку пощастило залишитися живими. Після війни Дарія спочатку проживала в Німеччині, а згодом разом із чоловіком емігрувала до США. Там вона написала спогади «Бачу, як сьогодні» та «Катруся Зарицька». Померла Дарія Гнатківська 24 лютого 1989 року у містечку Саут-Баунд-Брук.